У двері вже постукала весна, принісши з собою перше весняне свято, свято ніжності, чарівності й краси. Весна і мати, вони так схожі між собою, бо обидві дають життя. Весна – землі, а мати – дитині. Міжнародний жіночий день 8 березня святкують вдома, на роботі, у школі. Не є винятком і дитячі садочки. Мабуть, святкові ранки в дитсадку найдушевніше з усіх можливих свят. Безпосередньо малеча, хоч і готується до свята заздалегідь, вивчаючи віршики, пісеньки, намагаючись чемно поводитись, щоб таким чином привітати дорогих мам і бабусь чудовим жіночим святом. 3 березня, напередодні Міжнародного жіночого дня, маленькі вихованці Володарського дошкільного навчального закладу «Пізнайко» привітали своїх матусь, висловлюючи вдячність за невтомну турботу, любов, терпіння і відданість. Малюки здивували своєю надзвичайною артистичністю.
На мамине свято земля оживає, у сонечко в небі так ясно сіяє, і небо таке голубе. На мамине свято земля оживає, і пролісок в лісі матусю вітає.
Наша мама в день весняний, шле привіт сама весна, блиск струмка пташиний гамір, все дарує їм вона.
Промінчик золотий на землю ліг, і від його тепла розтанув сніг. Притолене у чаті тут і там, і перші дні знизу вчитель знов.
Что за музыка на улице слышна? Это снова на дворе поет весна. Птичьи трели засвистели, и капели зазвенели. Светлой музыкой вся улица полна. Открывайте шире двери, просыпайтесь, птицы, звери. Отступила стая зимушка зима. Позабыли мы про стужу стали, нам совсем не нужны. Холод и немая тишина. Зимний холод и немая тишина.
Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіта, а хіба без мами є щасливі діти? Я до неї серцем любо пригорнусь, хай сіяє сонце, це моя матуся.
Ти біля мене, мамо моя, ти біля мене, радість моя, без тебе не можу і я, бо ти найрідніша моя, бо ти Ти мене любиш, ти мене любиш, мамочка рідна моя.
Без тебе не можу і дня, бо ти найрідніша моя. Бо ти мене любиш, ти мене любиш, донечка рідна моя.
Свято стало дійсно неймовірним зізнанням дітей в любові до матері. І всі, хто в цей день знаходився в залі, відчули доброту дитячих сердець, побачили в своїх дітях іскорку великої любові до себе. Нехай вислів «Мамо, ти найкраща з усіх мам у світі» завжди буде для нас найкоштовнішим подарунком до будь-якого свята.